Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я розповім про функціонал ВМД в продукті "Облік для України". В минулих відео я вже розповідав, як оприбуткувати товар, придбаний у іноземного постачальника. Нагадаю, що нам необхідно створити замовлення на купівлю. Давайте я скопіюю те, яке в мене вже є, щоб на ньому продемонструвати. Вказуємо постачальника, вказуємо валюту, вказуємо відмітку у полі імпорт. Це обов'язково зробити, тому що у нас не з'явиться подальший функціонал, якщо тут не стоїть відмітка. А заповнюємо табличну частину товарами, цінами і, відповідно, підтверджуємо це замовлення. При підтвердженні цього замовлення створюється документ переміщення по складу, який ми також підтверджуємо. Якщо є потреба на вкладці "Вантажна митна декларація", можна вказати, які передплати нам необхідно врахувати у формуванні собівартості. А тут ми заповнюємо дату ВМД, підтягується курс валюти на цю дату. Курс ми можемо відредагувати і поставити той, який стоїть в самій ВМД. Ну, як правило, береться курс НБУ, тому тут повинно бути правильно. Вказуємо номер ВМД. Вказуємо передплати, які були цьому постачальнику, якщо нам треба врахувати їх у формуванні собівартості, і після цього підтверджуємо цей документ. Якщо прокрутити трошки нижче, то є розділи ВМД, продукти з ВМД і додаткові витрати, які будуть сформовані по цій ВМД. Давайте по порядку. Значить, в розділах ВМД ми вказуємо митну вартість, яка вказана в самій ВМД. Значить, у нас фактична собівартість 74 175. От нижче вже зроблений розрахунок. Митна вартість може відрізнятися, і давайте от уявимо, що у нас митна вартість 75 тисяч гривень, якою ми сплачуємо податки. Далі у нас є ставка мита, яку ми сплачуємо. Ставка мита може бути на весь документ, на всі товари, які є в цьому документі, в цій ВМД, або ставка мита може братися із коду УКТЗ, який вказаний на рівні товару. Якщо ви використовуєте ставки мита з УКТЗ, вам необхідно перевірити актуальність ставки на коді УКТЗ, який у вас використовується в товарі. От у нас є товар.
Тут є поле код за ОКТЗ, і в цьому коді у нас є прописана ставка мита по цьому коду УКТЗ. От у мене зараз тут стоїть повна ставка 10%. Перевіряйте актуальність цієї ставки, тому що вона може відрізнятися від тої, яка стоїть на дату, коли ви робите оприбуткування товарів, скажімо так. Так, повертаюся обратно. Вказуємо ставку мита або щоб мито бралося із довідника код УКТЗ. Я поставлю загальну ставку мита там 15% хай буде. Ставка акцизу, якщо ви сплачували акциз, якщо у вас підакцизний товар. Ставка ПДВ по замовченню стоїть 20%. Сума ПДВ бачимо 15 тисяч гривень із митної вартості поки що. У нас ще не розрахована база для оподаткування, тому що у нас для ПДВ береться митна вартість плюс ставка мита по цьому товару, мито по цьому товару. І є у вас варіант включати ПДВ в склад собівартості чи не включати. Якщо ви плануєте цю суму включити до складу податкового кредиту, бачите, у мене вже перерахувалось, то тоді цю галочку тут не ставимо, вона не піде на збільшення собівартості. Але раптом, якщо ви не платник ПДВ, ви можете суму ПДВ включити до складу собівартості. Потім трошки нижче у розділі «Продукти з ВМД» натискаємо кнопку «Розподілити». І у нас митна вартість розподіляється пропорційно фактичній собівартості, яка у нас є на складі. Розраховується сума мита, сума ПДВ. Бачите, у нас ПДВ 17 250, тому що ми до митної вартості ще додали суму мита, і це у нас буде база для нарахування ПДВ. 75 тисяч плюс 11 250, 86 250 у нас буде базою для розрахунку ПДВ. І трошки нижче у нас заповнилась та сума витрат, яка буде розподілена. А можна ще вказати трошки вище суму митного збору, якщо ви його сплачували. Давайте хай буде 500 гривень. Розрахуємо заново. От, і сума митного збору також буде розподілена на собівартість товарів. І в табличній частині нижче у нас з'явилося вже два товари, дві витрати, які ми маємо розподілити. Якщо все окей, ми створюємо документ «Додаткові витрати».
У нас створюється документ додаткові витрати, і воно буде розподілятися на те переміщення, якого ми його створили. І суми цих витрат, розрахованих на попередньому кроці, у нас включилися в цей документ. Спосіб розподілу за даними з ВМД. Це означає, що ці суми були перетягнуті із документа переміщення, а не розраховані на рівні документа. І для того, щоб їх розподілити, є внизу кнопочка «Розрахувати». От її натискаємо. І у нас відбувається розподіл цих витрат на собівартість товарів, які є в цьому переміщенні. Бачимо, да, у нас є імпортний товар, є товар 456 і є суми додаткових витрат, які були розподілені цим документом. Якщо все окей, ми натискаємо кнопку «Підтвердити», і у нас робиться розподіл цих накладних витрат на собівартість наших товарів. Ну, ми можемо перейти в бухгалтерський запис, який був створений цим документом, ось запис в журналі, і подивитися, які записи були зроблені в обліку. Тут у нас дебітується рахунок обліку запасів і кредитується рахунок витрат, ну, який буде задіяний при створенні цього запису. І тепер, якщо ми є платниками ПДВ, нам треба відобразити податковий кредит на суму 17 250. Ось. Так, це у нас буде 86 250 база. Йдемо в модуль бухоблік, ПДВ, податкові документи постачальника, створюємо новий. Ну, ось він у мене створений вже. І відображаємо суму ПДВ, яку ми хочемо відобразити у складі податкового кредиту. Значить, у нас тут сума ПДВ. Давайте ще раз зайду. Так, тут у нас надходження ВМД 17 250 сума ПДВ. Так, 86 250. Да, ось. І ставимо відмітку ВМД в цьому документі, податковому документу постачальнику. На вкладці «Інша інформація» можна подивитися, який рахунок буде задіяний при створенні запису цим документом. Тут по замовченню стоїть 377 100. Коли ви відобразите операцію зі сплати ПДВ в обліку, то у вас цей рахунок він закриється. Тобто тут він у нас буде кредитуватися, а по банку він буде дебетуватися, тобто буде по дебету. Ну і таким чином у вас рахунок цей закриється. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.